В Україні вісімнадцята година, у марафоні «Час новин». Випуск підготувала інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з папою Римським Левом чотирнадцятим за кілька годин після того, як понтифік закінчив урочисту месу, на якій його офіційно проголосили новим лідером Римо-католицької церкви. Як повідомив Володимир Зеленський, він подякував Ватикану за готовність стати майданчиком для прямих переговорів між Україною та Росією. І сказав, що готовий до діалогу у будь-якому форматі заради реальних результатів. А ще відзначив підтримку Ватиканом України та чіткий голос на захист справедливого і тривалого миру. До слова, саме Зеленський став першим іноземним лідером, із ким Лев чотирнадцятий провів розмову. Хороша зустріч. Так Володимир Зеленський охарактеризував перемовини з віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо у Римі. За його словами, йшлося про перемовини у Стамбулі, куди росіяни направили делегацію низького рівня, що не мала повноважень ухвалювати рішення. Президент підтвердив готовність України до справжньої дипломатії та наголосив на важливості якнайшвидшого припинення вогню. Також говорили про санкції проти Росії, двосторонню торгівлю, оборонну співпрацю, ситуацію на полі бою та майбутній обмін полоненими. Тиск на Росію має тривати, доки вона не буде готова зупинити війну, наголосив Зеленський. Три райони Дніпропетровщини потерпали від ударів російських військ. Оборонці збили над областю п'ять безпілотників. Про безпекову ситуацію та про наслідки атак розкаже кореспондентка «Інтера» з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студії наживо. Вітаю, Олено. Тож, яку інформацію на тепер маєш?
Привіт, Анастасія. Ввечері агресор вів вогонь з важкої артилерії по Марганецькій громаді Нікопольського району, по Межівській громаді Синельниківщини. Ворог вдарив Б П Л А. Там пошкоджені господарсь, господарська споруда і приватні будинки. Через атаку, яку ворог здійснив напередодні вдень, там постраждали дві жінки, сорокавосьмирічна та сорока двох років. Російський F P V-дрон поцілив і по Криворізькому району. Через влучання у Зеленодольській громаді потрощені сонячні панелі. І за інформацією обласної військової адміністрації, скрізь минулося без загиблих та постраждалих. Це щодо безпекової ситуації. Днями до Дніпра прибула велика чеська делегація. З'їхалися представники уряду, дипломати та понад два десятки компаній-виробників республіки. Закордонні партнери вже тривалий час допомагають області як в гуманітарних питаннях, так і в питаннях медицини. На форумі обговорили безпекову ситуацію та примусову евакуацію цивільного населення з двох прифронтових громад Дніпропетровщини і подальшу співпрацю, зокрема відбудову. Далі прошу послухати короткий коментар.
Дніпропетровщина сьогодні є значним і, мабуть, пріоритетним регіоном, де впевнений, що почнеться відновлення нашої країни після перемоги.
Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Анастасія, тобі слово.
Дякую, Олено. Про останні події на Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мендалюк. Троє людей постраждали унаслідок російської атаки на Харківщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, уранці окупанти завдали авіаційного удару по приватному житловому сектору Куп'янська.
Дякую, дякую, дякую.
Авіаційний боєприпас розірвався на дорозі біля будинку. п'ятдесятип'ятирічний чоловік зазнав поранень. У двох літніх жінок гострий шок. Пошкоджений будинок та господарчі приміщення. Попередньо ворог використав ФАБ п'ятсот. На Сумщині триває жалоба за загиблими. У суботу росіяни вдарили безпілотником по цивільному автобусу, що їхав до обласного центру з Білопілля. Загинуло дев'ятеро людей, ще семеро постраждали. Десятьох дітей, чиї матері були у рейсовому автобусі, по якому росіяни вдарили безпілотником, евакуювали з прикордоння Сумщини. Унаслідок атаки загинула мама двох дітей, а мати ще вісьмох поранена. Дітей перевезли на бронеавтомобілях у безпечніше місце, повідомляють в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Дітей оглянуть медики, з ними працюватимуть і психологи. Бігти заради підтримки захисників. Понад дві тисячі учасників з усієї України зібрав забіг «Спартан» у Києві. Підтримка головного управління розвідки серед цілей заходу. Кому присвятили цьогорічний забіг та які випробування мали учасники, розповість Євген Бригар.
Рясний дощ, болото і холод. Погода у Києві в ці дні зовсім не для бігу, але для учасників Spartans Ukraine ніби нема перешкод.
А те, що така погода погана, вам воно не заважає?
Ну, це не комфортно, але це додає більше як мотивації, тобто виходиш з зони комфорту, і це ще складніше. І потім ще більше пишаєшся собою.
Сергій готується подолати дистанцію. Чоловік каже, серед учасників немає суперників. Забіг – це насамперед виклик самому собі.
Боротися з дистанцією, з людьми – це таке собі, а з собою треба зробити краще, зробити кайф, отримати, отримати драйв який-небудь, ну, щоб ввечері, скажімо так, спіймати дзен.
Попереду десять кілометрів, легких відрізків майже немає. Уздовж усього шляху десятки перепон.
Зверху, знизу, хто пролізе? Бережіть один одного!
Перелізти, стрибнути, метнути чи навіть пірнути під воду – випробування на будь-який смак. Для багатьох це справжня боротьба зі своїми страхами.
Давай, давай ще трошки, давай, давай, трошечки, давай, давай, давай.
А насправді сама головна перешкода – це думка, що ти не готовий. Дуже багато людей, які е, кажуть е, мені там Накануні перед стартом, що я не готовий, я не зможу. Але ж потім після фінішу вони приходять задоволені і кажуть, я це зробив.
Організатори кажуть, під час забігу кожен учасник має усвідомити, що сила духу дужча за силу тіла. Це відчували і бійці головного управління розвідки, які три роки тому провели одну з найскладніших воєнних операцій в історії України під назвою «Небо». Тоді зуміли прорватися на гелікоптерах до вже оточеного Маріуполя. І це допомогло протриматися гарнізону Азовсталі та не допустити швидкого просування ворога. Саме цьому героїчному подвигу і присвячений цьогорічний забіг.
На характері, на силі духу наші воїни спільно з воїнами армійської авіації та інших сил оборони здійснили цей неможливий подвиг. Вони дозволили триматися, вони зробили цей рейд, який ніхто до цього не робив, і довели ще раз, що неможливо можливо. Тому цей захід – це про характер, про силу духу і про нашу перемогу.
Кожен з учасників та глядачів міг зробити свій внесок у збір на морські дрони «Магура». Вони вже неодноразово доводили свою ефективність у Чорному морі. Тим часом фінішну лінію перетинають перші учасники. Найшвидший серед чоловіків – Юрій. Він один із небагатьох, хто подолав усю дистанцію трохи менше як за годину.
Відчуваю щастя. Ну, це мій далеко не перший забіг. Ціль була сьогодні перемагати, але це, напевно, по очікуванням було б складно, тому що сьогодні реально сильні хлопці.
Серед жінок першість у Наталі. Каже, для неї це була важка перемога.
Я не вмію плавати, а там треба під воду ниряти. Чесно, я зловила панічну атаку. Там навіть на відео знімали, я просто панічна атака, тому що я дуже цього боялася. Але взагалі супер.
За два дні участь у забігу з перешкодами взяли понад дві тисячі людей. За словами організаторів, це рекордна кількість за понад п'ять років проведення Spartan Ukraine. Євген Бригар, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.